Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щойно ми почули притчу Господа Ісуса Христа, яка називається притчею про злих виноградарів. Звичайно, що ця притча була сказана до єврейського вибраного народу. Саме так впродовж багатьох століть християнські отці і вчителі церкви тлумачили цю притчу. І тому її тлумачення святих отців зводиться до того, що Богом вибраний народ, який вірив в істинного Бога, відкинув камінь, і каменем цим був Ісус Христос. У притчі цим каменем є син царя, якого виноградарі злі вбивають, як і попередніх робітників, слуг царя, які приходили до цих виноградарів, працівників і хотіли зняти з них достаток від цього виноградника. Це були пророки, ізраїльські пророки, яких дуже часто цей Богом вибраний народ не чув, інколи побивав камінням і навіть вбивав їх. Звичайно, що це дійсно є так, і ми в це віримо, що саме так тлумачити потрібно цю притчу. Але ж ми живемо в Новому Завіті. І який урок ми можемо взяти із цієї притчі для себе? Чим для нас є цей виноградник? Чим для нас є ця притча про злих робітників?
Ми, звичайно, з вами можемо разом із пророком Ісаїєю полинути до цього виноградника. Адже тільки зараз, не дивлячись на те, що вже ми подавно освятили цей виноград, в нашій країні ми збираємо його плоди. Отже, що ми можемо зібрати із цього виноградника, мисленого для нас? Якщо ми зійдемо на виноградник, який стоїть дуже високо на горі, то побачимо, що він не дасть нам ніякого врожаю, тому що він високо, сонце його вже не так зігрівало, а постійні дощі й тумани не дали йому можливості поспіти. Це так буває, дорогі брати і сестри, із гордою людиною, яка дуже високо знаходиться і не дає ніякого плоду. Ви не візьмете від цієї людини, яка може знаходитись поруч із вами, ніякого солодкого плоду. І ніякого винограду ви від неї не отримаєте, тому що ця людина є горда, і плід її дуже є гірким. Якщо ми підемо з вами до іншого виноградника, ми побачимо, що начебто він і поспів, і плоди його вже не такі, як у виноградника високого, той, який зростав на горі. Але коли вкусимо їх, то скажемо, і ці плоди не дуже добрі, бо вони схожі на лицеміра, який зовні є людиною, а в душі є лицемірним. І побачимо, що і такий виноградник не приніс для нас плоду. Підемо ще до одного виноградника, і там не знайдемо ніякого плоду, тому що там лише розпуста і суть земне задоволення. І так, ніякого плоду не знайшовши, ми прийдемо до виноградника Христового.
Адже дуже часто Христос називав себе лозою, яка виточує і подає добрий плід. І ми пам'ятаємо, що на старих іконах дуже часто Христа зображали як плід лози, який стоїть на цьому винограднику, і з його ребер виточується добре солодке вино. Можливо, саме тому вино солодке є річчю, яка перетворюється у кров Господню. І таким чином ми з вами знайдемо той справжній плід, про який говорить нам Ісус Христос у притчі. Ми не відкинемо цього каменя, яким для нас є Христос, і який відкидався Богом вибраним народом. Але ж якщо ми дуже часто у старих книгах зустрічаємо такий термін, як Святий Ізраїль, то так само ми можемо знайти в книгах і такий термін, як Свята Русь. І дуже часто цим терміном послуговуються ті, які розпочали проти нас війну. Вони також зайшли у наш виноградник, який був огородженим, і там творять безчинства. Отже, як нема святого Ізраїлю, так може статися, що й не буде ніякої святої Русі. Або це все було настільки ефемерне, що навіть сучасні богослови і філософи, розмірковуючи над цим терміном Свята Русь, говорять, було там і багато святого, і багато несвятого. І з цим ось несвятим ми з вами сьогодні зустрічаємося і переживаємо цю Каїнову помсту, війну.
так званого старшого брата. Отже, дорогі брати і сестри, притча ця на роздуми є багатою, але ми повинні з вами шукати в житті Христа для того, щоб Його знайти. Ви чули сьогодні із святого апостола: хто не любить Ісуса Христа, той нехай буде проклятим. Страшно звучить для нас. І для вуха нашого страшно, і для нас самих безпосередньо, цілісних, дуже страшно. Отже, хто його ще не знайшов, ідіть до цього виноградника і неодмінно вип'єте дуже солодкого вина, найсолодшого Ісуса Христа, і будете спасенними. Амінь.